О, кльово. Привіт, звуть мене Вітлі, хоч малий я та вдалий, не знав, що чекати за дверима тими. Вказав їй, де гармата, стала справжнім про і літала. Ого! Як знайшли ми Гладос, випадково пробудив, злюща як Юнона, вичавила всі соки, та знайшов велику птаху, вернувся я на рейки. Коли знайшов я чел, хотів усе їй розказати.
Цей маленький дурник влади захотів, схопив Бога за бороду й осмілів, зробив златостирун з картоплі, та тепер літає сам він у космосі.
Пішли ми вдвох у нетрі, старались утекти. Хотіла нас зламати, та разом все пройшли. Нема нейротоксину, турели підмінили. Без патронів ці машини прям такі вже невинні. Прийшли в її камеру, готовий був помститись. Чел натиснув кнопку, ох, боляче було. Втратив я контроль, вскипів та каюсь. Та зі злості кинув чел на ями дно.
Цей маленький дурник влади захотів, схопив Бога за бороду й осмілів, зробив склад з картоплі, та тепер літає сам він у космосі.
Як Гладос не при ділі, став за головного, трошки покопався, натрапив на ботів. Було таке свербіння, хотілося тестувати, та спершу треба було цих шкідників прогнати. Чели картоплина добралися до лігва. Хотів допомогти їм прям так несправедливо, а потім стрельнула в місяць порталом і ось вітаємо з німим космосом.
Цей маленький дурник влади захотів, схопив Бога за бороду й осмілів, зробив склад з картоплі, та тепер літає сам він у космосі.
Космос, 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 космос.